Надія, а в кого страх.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Минуло 3 роки. 24 лютого – день, який назавжди поділив наше життя на до і після. Дата, що назавжди закарбувалася в пам'яті мільйонів українців.
24 лютого. Цей трагічний день змінив життя кожного із нас. 3 роки поспіль ми продовжуємо виборювати свою незалежність.
Кожен наш ранок розпочинається з молитви та гімну, а інколи укриття замість теплого ліжка і спокійного життя.
У перші тижні війни ми всі були налякані, але згуртовані.
Ми старались і стараємось зробити якомога більше корисних речей, щоб допомогти нашим захисникам. Плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки.
Як тільки з'являється вільний час, стараємося використати його максимально продуктивно. Організовуємо різні благодійні проекти, акції, ярмарки для підтримки наших мужніх воїнів.
Бувало так, що ми в укритті їли, спали, співали, навчалися, читали книжки і гралися. Здається, що війна не така страшна, коли поруч дорослі, але всім було страшно.
Не віриться, що ми пережили ці страшні 3 роки.
Завдяки нашим героям ми живі, ми вдома, ми на своїй землі.
Завжди хочеться, щоб наші захисники відчували хоч трішки домашнього тепла, тому ми регулярно готуємо для них посилки з різними смаколиками, власноруч виготовленими оберегами, малюнками та словами, які пишемо від щирого серця.
Найбільшим щастям для нас було дізнатись, що хлопці отримали подарунки, та з радістю і великою честю приймати подарунки від них у вигляді прапорів з підписами незламних захисників, які ми завжди зберігатимемо у школі.
Ми продовжуємо жити, навчатись, займатися спортом, щоб вирости гідними громадянами нашої України.
Ми вдячні усім, хто захищає наш сон, щоденно ціною власного здоров'я та ризикуючи своїм життям виборює кожен клаптик нашої священної землі.
Також дякуємо тим, хто поклав своє життя за нашу свободу.
Ми обов'язково вистоїмо і переможемо ворога. Ми сильні, ми незламні, ми разом.